п'ятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року російські нацисти знову здійснили ракетно-авіаційну атаку України. Силами та засобами протиповітряної оборони України знищено сорок вісім ударних безпілотних літальних апаратів та дві керовані авіаційні ракети Х п'ятдесят дев'ять шістдесят дев'ять рашистів. Крім того, тридцять безпілотників рашистів були локаційно втрачені, впали самостійно на території України. Також один безпілотник рашистів полетів назад до так званої Російської Федерації.
On November fifth, twenty twenty-four, the Defense Forces of Ukraine destroyed the forty-eight attack drones and two H fifty-nine sixty-nine guided air missiles of the Russian Nazis invaders. In addition, thirty attack drones of the Russian Nazis invaders fell on their own on the territory of Ukraine. Also, one attack drone of the Russian Nazis invaders flew back to the so-called Russian Federation.